Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати яблучний пиріг. Начинка у пирога виходить дуже ніжною і смачною. Для її приготування нам потрібно цукор, сметана, борошно, розпушувач, яйце, маргарин і яблука. Весь перелік продуктів, необхідних для його приготування, я вам залишу в описі під відео. А тепер давайте почнемо готувати. Спочатку приготуємо тісто. Для цього нам потрібно маргарин кімнатної температури перетерти з цукром. Наступною додаємо сметану. Я брала сметану п'ятнадцятивідсоткову, можна також брати двадцятивідсоткову. До борошна додаємо розпушувач, перемішуємо. І будемо вимішувати тісто. Додаємо потрошечки борошна і вимішуємо м'яке тісто. Формуємо з тіста комок і відправляємо його у холодильник на тридцять-сорок хвилин, щоб воно охололо. Тоді нам з тістом буде легше працювати. Заматуємо наше тісто у харчову плівку, злегка розрівнюємо, щоб воно краще і швидше охололо. А тим часом ми приготуємо начинку. Для її приготування нам потрібні яблуки, цукор, сметана, яйце і борошно. Спочатку очищуємо яблуки. Нарізаємо яблуки невеликими шматочками. Чим тоньше буде нарізані, тим буде ніжніша начинка. У мене вони злегка в начинці були хрумкі. Готуємо заливку. До яйця додаємо цукор і злегка його збиваємо. Всипаємо сметану і все перемішуємо. В останню чергу додаємо борошно. Наша заливка готова. Тепер формуємо наш пиріг. У форму переносимо тісто, злегка розкатуємо його. Якщо ваше тісто м'яке і липне до рук, змочіть руки борошном і воно тоді гарно у вас буде розрівнюватись, але борошно не домішуйте. Висипаємо яблуки і заливаємо заливкою. Відправляємо у духовку при температурі сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин.
Ось такий у нас вийшов пиріг. Пиріг краще їсти повністю охолодженим, тоді наша начинка схожа на желе і добре ріжеться. Зараз він у мене ще трішечки теплий, тому начинка у нас ламається. Але пиріг добре пропікся, начинка всередині дуже ніжна, з злегка хрумкими яблучками. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!